Привіт, бред знову з вами. Просто хочеться швидко пройтись по кількох імпровізованих прийомах. В основному це буде очевидно для людей, які проводять дистанційні курси. Отож, перше, що мені треба, це просто імпровізований сполучний матеріал для тазу. В ідеалі ми хочемо, щоб ви використовували комерційний тазовий бандаж або тазову шину. В крайньому випадку є спосіб створити його за допомогою своєї шини СЕМ. Тож вам знадобиться штампова шина. Чим ширше, тим краще. Інакше вам просто доведеться робити відступ, просто щоб переконатися, що він не тягнеться занадто за надто тухо або занадто вузько на тканині. Турнікет, сподіваюся, у всіх він є в комплекті. Турнікет знадобиться у польових умовах. Також потрібен ніж або ножиці, щоб зробити декілька отворів у СЕМ, щоб ви могли протягнути ремінь крізь неї. Тож, знову таки кожен потенційно повинен мати при собі турнікет шину сем і ножиці або ніж, або щось подібне. В мене є шина, яку я підготував трохи раніше. Тож фокус тут в тому, щоб прорізати ось так два однакові отвори в шині. Метал дуже тонкий, тому я б не пропонував готувати їх заздалегідь, тому що ймовірно вона втратить функціональність, якщо ви її пошкодите. уявімо, я щойно зробив отвір. Складаю як папку, щоб отвори зійшлися. Коли ви прикладаєте зусилля до цього отвору, ця ділянка має тенденцію тягнутися і може розірватися. Тому вам треба переконатися, що від краю до місця початку отвору є принаймні 5-10 сантиметрів. також майте на увазі, що коли виріжете цей метал, в нього буде гострий край. використовуйте ножиці, щоб прорізати, і якщо у вас є скотч чи якісь бинти. Ви можете покласти на місце зрізу. Просто майте на увазі, що коли ви накладаєте це своєму пацієнту, можуть бути гострі шматки, які будуть врізатися, і це буде дійсно незручно. Тому я заклеїв місця зрізу з обох кінців, а потім протягнув турнікет. Потренуйтесь встановлювати турнікет правильною стороною, тому що це помилка, через яку люди втрачають час, коли неправильно приєднали його. Так воно не працює. Переконайтеся, що цей турнікет спрямований лицевою стороною вгору. Просуньте його наскрізь і переконайтеся, що все зробили правильно. Перед тим як застібнути, потрібно точно знати, де потрібний кінець. Далі все, що ми робимо, це накладаємо шину відповідно до звичайних рекомендацій. Інший кінець турнікету протягуйте у отвір. Знову переконавшись, що все розташоване правильним чином, відрегулюйте, як це потрібно. Потім, з обох кінців, ви підтягуєте його, підлаштовуєте і закриваєте. Намагайтеся не використовувати довгий кінець, щоб затягнути його відразу. Потрібно спробувати витягнути якомога більше і уникнути провисання. Ви можете використовувати цей кінець, як і для звичайної шини Сем, коли тягнете в протилежному напрямку, що має виконуватись двома особами. Ви тягнете, поки ремінь не стане туго загнутим, і механізм буде заблоковано. Це місце згинається, коли ви сідаєте, тож бажано змістити місце з'єднання так, щоб воно не було прямо над пахом. бо досить очевидно, що з часом це стане досить незручним для пацієнта. Спробуйте трохи змістити його, перелаштуйте довгий кінець, а також шину, щоб все правильно сиділо на своєму місці як ви бачите, налаштування досить хитрі. Це потребує якогось часу, але просто переконайтеся, що все правильно. Особливо якщо шина буде одягнута протягом тривалого часу. Добре і щільно, а потім, якщо ви не можете затягнути його тугіше через брак сили, ви можете використовувати систему турнікету, щоб спробувати ще більше затягнути його. Цей ж принцип з механізмом блокування. Чи використовується ковпачок, чи м'який трійник, просто переконайтеся, що він правильно зафіксований, і вам не доведеться його перетягувати. Головне на що слід звернути увагу, це просто переконатися, що пряжки добре зміщені, а не безпосередньо над пахом. Пам'ятайте про ці отвори і гострі металеві виступи. Потрібно переконатися, що вони захищені і вони не збираються впиватися в шкіру. Застосовуйте його правильно відповідно до звичайних рекомендацій.